На огляді підсвітка з артикулом 13331. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті дві планочки, одна типу R, інша типу L. Довжина однієї 710 мм. Маркування планочки типу R. На планочці 84 діоди, напруга одного 3 вольти. Розмір світлодіоду 6,5 на 2 мм. Також планочка має 3 канали, напруга кожного 75 вольт. Маркування планочки L. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.